Спліт присідання або присідання в ножиці. Вихідне положення – це основна стійка, в якій ноги ставляться на ширину тазу. Виконайте крок рівно назад на довжину своєї ноги. Слідкуйте за тим, аби таз не розвертався за кроком. На вдих, згинаючи обидві ноги, опустіться вниз. Виконайте невелику паузу для контролю техніки виконання підйому. Вставання виконується на видих, розгинаючи обидві ноги. Але акцентуйте навантаження на ногу, яка знаходиться спереду. Це наче присідання на одній нозі. Спліт присідання. Коліно ноги, яка попереду, направляйте на другу фалангу пальця. Слідкуйте, аби при вставанні коліно не розверталось всередину. Протягом всієї вправи слідкуйте за нейтральним положенням хребта. Так ви звикнете присідати правильно навіть з обтяженням.